Під покровом ночі автомобіль наземної групи прямує до точки, звідки запускатимуть борти. На цьому етапі головне швидкість та маскування. Наша задача як наземна група, зарядити дрон, вивести його на позицію. Працюєте в повній темноті? Практично, так. Да. Візьпореджанні порталь, красний фонаря. За минуту 50 перед. <рігали> Екіпаж ударних дронів «Немезі» з прикордонної бригади Форпост споряджає пташку боєприпасами. На сьогодні для операторів з позивним Тьомич та Гоголь заплановано сім вильотів. Які зазвичай цілі у вас? Бліндажи. и минирование. Опорник, где собирается пехота противника, в местах, где находятся у них склады провизии, выражали склады БК. Тема, на связок? На Мы готовы спережать борт. Да, плюс, можно спережаться. Плюс, плюс. Опа. Оператор наземної групи Тьомич порівнює Немезі з іншим різновидом Баби Яги – Вампіром. Каже, сьогодні на фронті вони обидва у топі за результативністю. Вампір он гораздо легше давиться, ніж німезіс. Йому потрібно соблюдати радіогоризонт, він Он не може опуститися, допустимо, на висоту нижче радіогоризонту. По грузоподъемности вампир превосходит Немезис, но по дальности полетов нет. Як тільки пташка вирушає на нічне полювання, основну місію наземної групи завершено. Тепер вона стежитиме за польотом з укриття та очікуватиме на її повернення. От це вже це, да. Це, да -да, да. Да, макаємо що... відео екрану. Все чудово. Наземна група бути в укритті. Злітаємо. Тим часом за кілька сотень кілометрів звідси естафету підхоплює інший екіпаж. Саме він керуватиме бортом та вражатиме цілі. Одна з основних переваг це безпека наших військовослужбовців. І, спираючись на це, були створені дані бомбери. Зараз ми їх розгортаємо по всій лінії бойового зіткнення, але на Дистанція, яка дозволяє працювати і більш забезпечити безпеку пілотним групам, розгортаються з такою швидкістю, що ми бачимо, що за це майбутнє. Це невелике приміщення зовсім не схоже на кабіну літака. Утім, як і в традиційній авіації, тут працюють пілот та штурман, так звана двійка сків» та говорун. Перша їхня ціль вороже укриття. Так, підлітаємо в авто, готуйся перемикати на лойтер. Бачу укриття. Так, перший пішов, працюємо, Бачу. Підтверджую скит. Так, перша ціль відпрацьована. Одна людина вона не може одночасно керувати бортом і постійно дивитись на дуже дуже багато факторів, які впливають. Робота штурмана підказувати, дивитись, нагадувати про висоту, про рівень вітра, про вологість, про температуру, про швидкість, про навантаження на гвинти, по навігації висота 45 п'ять метрів. Пішов по місію. Все, азимут 115. Пролітаємо на солоний пункт. Інтегрований у корпус на Starlink дозволяє керувати дроном з будь-якої точки планети. Та виявляється, ця система зв'язку для даної моделі не єдина. Зараз ми вийшли на той рівень, що Starlink – це лише одна система зв'язку. Якщо ми бачимо, спостерігаємо подавлення, то система ця автоматично переходить зі Starlink на альтернативні джерела. Прикордонники розповідають, високий ККД Немезіса забезпечують не лише екіпажі на результат працюють десятки фахівців різних напрямків. Механізм насправді ми намагаємося спростити. Він складається з розвідки, яка працює, здобуває нам інформацію. Вона працює цілодобово. Це надземні групи і це пілотні групи, які керують і дивляться пріоритетні сили. І також це аналітичні відділи, які здобувають ці цілі. Знімати роботу аналітиків нам не дозволили. Натомість показали міні-цех, де виготовляють боєприпаси для баби Яги. Тут його жартома називають лабораторією. Це маленьке царство техніка конструктора на псевдо-Сірко. Боєприпаси є різні, і саме цей боєприпас предназначений для враження живої сили противника, або якоїсь там автомобілів, легких автомобілів, неброньованих. До прикладу, там якихось пікапів або буханок кацапських, які вони зачасту використовують для перевезення особового складу, ну і таке інше. Деякі елементи скидів тут виготовляють на 3D-принтері. Друг хвостовика займає приблизно 6 годин. Однак нам цей процес вдалося дещо прискорити. За словами наших співрозмовників, нещодавно прикордонники почали споряджати немезі з новими типами боєприпасів, самонавідними. Подробиці поки що таємниця, але результати вже є. Завдяки тому, що зараз з'явилися самонавідні боєприпаси, набагато ефективніше, набагато більше вражених цілей, ми це бачимо зараз по роботі даної системи. Так, Серви закриті, бока скинуті. Точка додому готова. Все. Чудово, повертаємось додому візуально, спостерігаємо спрацювання. То перейди в авто, чекай команду. Так, сигнатур Та не спостерігаю, укриттів немає. Давай авто. Підтверджую авто. Ти, Борт повертається додому. Після вдалого нічного полювання повертаємося додому. І на завершення кажуть прототипами нічних бомберів свого часу були цілком собі мирні аграрні дрони. Вони поливали поля добривами та боролися зі шкідниками для гарного врожаю. Короче, сюди був прильот. від баби її тепер їхній бойовий родич на тих самих полях збирає інші врожаї та нищить двоногих хижаків. І робить це теж дуже добре, бо він не Мезіс, що грецькою означає. Відплата